Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, ми розуміємо, що всі наші розмови про дипломатичні виходи з ситуації, ну, вони доволі теоретичні, а на практиці все вирішується здебільшого на полі бою. Ситуація навколо Покровська, ситуація на східному напрямку, її поки що не вдається стабілізувати. Як ви можете оцінити і як зупинити просування військ Російської Федерації українською землею?
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Значить, хочу сказати так, що те, що відбувається, от давати, скажімо, політичну оцінку наразі я як військовий не, ну, не хотів би. От, багато хотів би, багато в чому я підтримав виступаючих, то, що я, те, що я зміг почути. І от насправді ці дискусії потрібні, тому що тільки в дискусіях можна знайти якусь істину. Якщо не говорити, якщо слухати тільки, тільки ну, когось одного чи там декількох, то це буде не зовсім правильно. Це не демократичний світ і не демократичний шлях.
Дякуємо.
Це важливо чути від військових.
А я е, скажу зараз, от просто по, циф, по цифрам скажу. От е, з двадцяти шести е, штурмових дій наступальних на Покровському напрямку, двадцять е, сьогодні було безпосередньо на підрозділ нашої бригади. І за поточну добу було ліквідовано двісті сорок дев'ять окупантів. Це тільки за сьогоднішню поточну добу з підрозділами нашої бригади. І за останні десять днів, це саме така інтенсивна фаза от наступу от в районі Покровська, на, на Покровськ, будемо казати, в ту сторону, було ліквідовано при плюс-мінус тисячу двісті окупантів. Вдумайтесь цю цифру, це тільки підрозділами нашої бригади. От. І е, це відбувається зараз, також там тривають бої, ворог суне. І саме цікаве, що він суне, розумієте, не тисячами, от, не там великою кількістю, він суне просто нагло, е, е, користуючись тим, що керівництво Росії е, залякує свій особовий склад, е, тримає їх в страху, е, постійно, да.
Пане Сергій, ми вас не перебиваємо, коротка пауза, еспресо йде на рекламу, у Ютубі продовжуємо. Е, Сергій Цехоцький, продовжуйте свою думку.
Да. І тому, е, на мій погляд, що нам треба зараз робити максимально швидко, робити все, щоб у нас було консолідоване суспільство, максимально, всіх, кого можна, щоб у нас не залишалось байдужих. Тому що е, ті, хто сьогодні в лавах е, Збройних сил, в силах оборони, всі ті, хто допомагають постійно, активно приймають участь в всяких е, зборах, там, підтримці е, сил оборони, де вони задіяні. Ну, велика кількість людей, які паралельно живуть своїм, е, своїм світом, живуть своїми там якимось задачами внутрішніми, не доходячи не руками, не головою, не серцем до того, що відбувається в країні. Оце біда. Якби у нас, треба згадати, і от як було в двадцять другому році, як було на початку цього повномасштабного вторгнення, коли максимально всі, ну, зрозуміло, що дехто втікав, але все суспільство було сьогодні, от на це треба звертати увагу. Ми повинні відчувати, ми тут повинні відчувати, що е, ми не байдужі, е, і про нас ніхто не забуде сьогодні, завтра і післязавтра.
До речі, от те, про що ви говорите, сьогодні ж з'явилися і дані британської розвідки, які також зазначають, що втрати нашого ворога в листопаді цього місяця вони стали рекордними. Тобто вони щодня втрачають там до тисячі людей, і ця цифра загалом за кілька місяців вже підряд поспіль є надзвичайно великою. І це теж якби треба розуміти нам, що вони, ну це, це те відбувається, про що в нашій студії говорили не раз, що вони воюють, покладаючи просто величезні величезну кількість своїх людей, не шкодуючи їх, і це і, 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 і така у них тактика. А скажіть нам, що ви ще помічаєте з їхнього боку? Чи є у них а, щось інше, що вони зараз використовують, не характерне те, що було раніше? Тобто, чи змінюється їхній, а, чи змінюються їхні дії, пане Сергію?
Вони максимально, розумієте, вони свою економіку вже практично налаштували на військовий лад, на військові рейки, як то кажуть, поставили.
Угу.
От, і е, е, на державному рівні йде постачання. Да, у них немає технологій таких, у них немає потужності для е, нових, нових танків там і так далі. Але вони кидають всі резерви, у них з трьох танків, які на резерві десь лежали, на, е, комплектують один і все одно його кидають в бій. Використовують все, що можна. Оце треба розуміти. Ми беремо е, тим, що ми більш, скажімо, винахідливі. Сьогодні просто не хочеться казати в ефірі, що нам приходиться робити, придумувати для того, щоб знищувати ворога. В першу чергу це, ну, я кажу зараз, перевага е, саме використання Б П Л А нашого. Е, велику, велику роль відіграють також засоби РЕБ, над якими ми постійно працюємо, удосконалюємо їх. Це е, кожну добу е, тільки на, на, на ділянці нашої бригади ми деактивуємо е, не, не, не менше сімдесяти безпілотників ворога, які не долітають до наших позицій. сімдесят і більше. Це кожну добу. Розумієте? А як ми що робимо, ну це після перемоги розкажемо. Яким чином це все робиться.
Повернулися в ефір «Еспресо». Пан Сергій Цехоцький якраз говорить про те, як винахідливість е, Пан Цехоцький – це офіцер п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Як винахідливість українських воїнів допомагає знищувати росіян, зокрема на Покровському напрямку. І те, що Наталя казала, рекордні втрати для Російської Федерації у минулому місяці було. Пане Сергій, завершуйте свою думку.
Ну, а вони застосовують різноманітні види озброєння. От можете продовжити, пане Сергію.
Да, і, і ну, я повторюсь, да, чи як сказати, що ворог кидає зараз, у них відчувається е, абсолютно така агонія, вони кидають все, що тільки можуть.
Угу.
От не, не шкодуючи, резерви постійно прибувають. Розвідка доповнює е, це постійно свіжі дані, то вони постійно підтягують резерви. Е, знищуються кожен день, нові резерви підходять, знов знищуються. Е, готуються е, в тилу в себе, вони там постійно роблять таку, знаєте, карусель, по кругу запускають техніку, щоб нагнати страху і показати, що у них там велика кількість бронетехніки. Но скажу, що безпосередньо в нас на ділянці саму техніку в бій не пускають, тільки використовують для під'їзду, підвозу особового складу, там Б К тощо. От, а більше це піхотні групи, піхотні штурми. От, от коли буде у нас, скажімо, більше можливостей прикривати і давати відпочинок бійцям, щоб вони частіше проводили ротацію безпосередньо на нулі, то це буде набагато краще. А для цього треба думати шановним депутатам, громадським діячам, для того, як все ж таки більше людей сьогодні, ну, ставити до, до лав Збройних сил, сил оборони, для того, щоб ми могли все ж таки скоріше завершити цю війну перемогою.